Е, Вас оживив Він, які були мертві у злочинах і гріхах, в яких часу минулого ходили ви згідно течіям світу цього, згідно князю влади повітря, духу, який діє нині е, в дітях неслухняності, між якими і всі жили часу минулого в похотях плоті нашої, виконуючи бажання плоті і розуму, і були по природі дітьми люті, як і інші. Але Бог, що багатий милістю, через велику любов свою, якою Він полюбив нас, навіть коли ми були мертві в гріхах, оживив нас разом з Христом, спасені ви благ, е, благодаттю. І воскресив нас разом і дав нам е, сісти разом у небесних місцях в Христі Ісусі, щоб в майбутніх віках показати нам е, безмірне багатство е, своєї благодаті у своїй доброті для нас через Христа Ісуса, бо, благо, бо благодаттю ви спасені через віру. І це не від вас, е, дар Божий, не діл, е, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми Його творіння, створіння, створені у Христі Ісусі на добрі діла, які, е, які Бог призначив, щоб нам ходити в них. Е, І тому пам'ятайте, що ви в часу минулі язичними в плоті, е, звані необрізаними тим, що називається обрізання в плоті, роблене руками. І в той час, коли ви були без Христа, від, е, відлучені від суспільства Ізраїлю, чужі завітами обітниць, не маючи дії і без Бога в е, світі цьому. А тепер у Христі Ісусі ви, як колись були далекими, зробилися близькими кров'ю Христа. Бо Він є мир наш, хто зробив обох одним і зруйнував середню стіну поділу між нами, скасував в плоті свої рожнечу, а саме закон заповідей, що міститься в постановах, щоб е, створити в собі з цих двох одну нову людину, так встановлюючи е, мир е, і по- е, примирити обох з Богом в одному тілі Христом, убивши ним е, рожнечу. І прийшов е, проповідувати мир е, вам, які були далекі, і тим, які були близькі. Бо через нього ми і ті інші маємо доступ одним духом до Отця. Тому тепер ви вже не чужі і не чужинці, але співгромадяни зі святими із дому Божого, і збудовані на основі апостолів та пророків. І сам Ісус Христос є е, головним наріжним каменем, в якому вся будівля струнко складена, зростає в святий храм у Господі, в якому е, й ви будуєтесь разом в житло Боже через Духа.
Амінь.
Амінь.
Доброго дня, шановні.